Не переймайтеся, складно не буде. Саме так розпочинає Олексій заняття з української мови, які організовані на базі Шосткинської центральної міської бібліотеки. Сюди прийшли ті, хто хочуть вдосконалювати свою українську. У групі, на заняття якої ми потрапили, тільки жінки. На цей курс загалом набрали тридцять п'ять людей та розділили їх на три групи. Заняття абсолютно безкоштовні. Курси користуються популярністю серед мешканців міста, розповідає викладач-волонтер Олексій.
Курси самі почалися з десь з липня двадцять другого року. З того часу це ми вже провели три курси, ну три набори, а це вже четвертий набір. Щоразу було по одній групі на кожного викладача.
Аби сильно не навантажувати людей, але щоб вони все ж таки змогли оволодіти необхідним мінімумом для спілкування українською, підібрали оптимальний графік та формат занять.
Заняття одне триває годину, заняття сумарно за один курс шістнадцять, тобто шістнадцять годин самі курси тривають. Це прості правила, словниковий запас, спілкування, практика. А так в кожного викладача власні методи. Програма вона є, але вона складена так адаптивно, щоб відсутність однієї теми не ламала вщент всі курси. Ну, тобто так, вона якби є, та програма, але я нею кручу як захочу. За власним бажанням, бажанням інших і можливостями.
Легко у доступному форматі Олексій розповідає слухачам курсів ази української мови. Допитливі жінки обговорюють почуте, ставлять питання, необхідне для себе конспектують. Віра Миколаївна в побуті завжди спілкувалася російською, однак вирішила, що українську слід знати однозначно, тому і прийшла на курси.
Хочу удосконалювати своє знання української мови. Заняття мені дуже подобаються. Подобається наш молодий вчитель. Він дуже контактний, він розумний, він, ну, добре викладає і навчає.
Для пані Людмили це вже другі за рахунком такі курси. Охоча до вивчення рідної мови, вона із задоволенням ходить на заняття. Емоційна жінка каже, прогрес однозначно є.
Я хочу покращити свою українську мову, це раз. А по-друге, я дуже жалкую, що я не прийшла сюди раніше. Тому що я оце другий раз на цих курсах, мені дуже подобається, то ми тут дуже, ну ви бачите, ми як, як ми спілкуємося, да? У нас тут весело, атмосфера така чудова. От мені діти дзвонять, онуки дзвонять, я спілкуюся українською. Ну буває, ну буває таке, що щось забуду, вони мені підскажуть. Так і Олексій, бачите, він нам підказує, він нас учить, бо ми то туди, то сюди, то знаємо, то не знаємо, а він нас навчає. Тому ми тут на курсах поліпшую свою українську солов'їну. Читаю українську, українські книжки, це теж дуже цікаво. Що не розумію, я подивлюсь, словник у мене є, Вже так що все добре. Так що да, вчити. І другим бажаю вчити, і подруг св- своїх сюди ще приведу, хай вони там з городом управляться, я приведу їх сюди, і подруг ще, бо їм сьогодні ще ні, все ніколи.
Тривалість курсів – два місяці. Після того, як навчання завершать ці групи, оголосять набір на наступні. Орієнтовно це буде наприкінці вересня, на початку жовтня.